I always come back.
Нема ніяких повторителів. Всім привіт! Ви на каналі Send Cat. Як я должен, я выполняю. Ну, действия, як кажуть, виполняються. Так що я зараз заходжу на ринок. Цей юспік. Дивіться, хто мене виграв в телеграмі. Дивіться, телеграм. Телеграм. Победитель. Владимир. А як він це зробив? Хітер. Він мені скрін скидав, я зараз буду по цьому скріну до його лізти. А його з наклейкою ще без. Але патерн тот я знаю. Я знаю його аву. Ну. Нема ніяких повторителів. Я твою мать. Бо я просрав голду. Так от поддержка. А скільки йому рівно 100 годин начислилось? Да. Ні, я радий, я радий. Я виповнив своє условия, як я і обіцяв. Всім дякую за просмотр. Хто теж хоче попадати в розіграші, просто будьте першими, і ви так голдішку зможете залутати. А в мене сьогодні навіть появився робітник. Це мій найкращий день сьогодні. Дякую всім за просмотр і всім пока!